Друзі, сьогодні ми зупинимось на аксіомі, яка дозволяє з'ясувати шляхи виведення твору на ринок товарів і послуг. Підписуйтесь на канал та ставте лайки, це нам не завадить. На екрані монітора чи смартфона ви бачите визначення аксіоми номер 5. Твір поширюється на ринку товарів і послуг шляхом продажу примірників твору у речовій формі та його ліцензування у неречовій формі. Для цілі цього відео будемо вважати, що об'єктивна матеріальна форма твору, про яку ми з вами дізналися із аксіоми номер 4, є тілом твору, а авторське право його душею. Слід зазначити, що тіло і душа твору існують у матеріальному світі тільки разом. Однак тіло і душа твору мають свій шлях на ринок товарів і послуг. Перш за все відзначимо, що об'єктивна матеріальна форма твору може бути у речовій формі і неречовій. Копія твору у речовій і неречовій формах є примірником твору. Наведемо приклади літературного твору у речовій і неречовій формі. Друкована книга є літературним твором у речовій формі. Електронна книга, яку ми з вами скачуємо кожен день із інтернету, є літературним твором у неречовій формі. Примірник твору у речовій формі залучається до цивільного обігу шляхом продажі, міни, дарування чи іншим відомим способом, відповідно до якого переходить право власності на річ. Слід зазначити, що перехід права власності на річ у речовій формі, на твір у речовій формі не призводить до переходу майнових прав на твір до покупця книги. Власник книги може її читати, подарувати, продати, спалити в грубі, але не може її відтворити будь-яким способом і розповсюджувати. Якщо примірник твору у речовій формі правомірно введений у цивільний обіг в Україні шляхом першого продажу, то подальше поширення примірників твору здійснюється без дозволу автора та без виплати винагороди. Крім оригіналів творів мистецтва, подальше відчуження яких здійснюється із сплатою винагороди.
Таке розповсюдження творів у речовій формі ґрунтується на принципі вичерпання авторського права. Ця норма закону прописана в Законі України про авторське право і суміжні права, стаття 12, часть 5. На прикладі книжкового ринка розглянемо застосування норми закону про вичерпання авторського права. На книжковому ринку друкована книга є товаром. Видавництво видало книги і розповсюджує її шляхом першого продажу. Якщо книгу придбав розповсюджувач книжкової продукції, наприклад, магазин, то подальший продаж примірника твору здійснюється без дозволу автора та без виплати винагороди. Ось так працює ринок, книжковий ринок в Україні та й у всьому світі. Зрозуміло, що контрафактні примірники твори, тобто введені в цивільний обіг з порушенням авторського права, на ці твори не поширюється принцип вичерпання авторських прав. Принцип вичерпання авторського права не поширюється на твори в неречовій формі із використанням кабелю чи без нього, в тому числі в мережі інтернет. Примірник твору в неречовій формі залучається в цивільний обіг шляхом надання послуг, тобто шляхом надання ліцензії на використання твору. Підсумок. Твори в речовій формі, наприклад, друковані книги, розповсюджуються без передачі майнових прав на твір шляхом укладання договору купівлі-продажу. Твором в речовій формі можна володіти, розпоряджатись, користатись як річчю. Твори в неречовій формі, наприклад, електронні книги, ліцензуються. На цьому ми з вами розглядати аксіому номер 5 закінчимо і переходимо до ознайомлення з наступною книгою з авторського права. Це книга «Авторське право. Зразки договорів». Книга містить 72 зразка договору про відчуження авторських прав, ліцензійний договір з резидентом і нерезидентом, договора з замовленням, з авторами літературних творів, фотографами, художниками, дизайнерами, перекладачами.
Навіщо автору знати договори? Ну, перш за все, автор повинен знати, який договор укладати з видавництвом, замовником чи іншою особою. Крім того, автору треба знати умови договору, будь-якого договору, що дозволить не тільки уникнути проблем з авторським правом, але й заробити гроші на використанні твору. Так що вивчайте авторське право. Без нього заробити гроші буде складно, а в деяких випадках і неможливо. Так що підписуйтесь на канал та ставте лайки. До нової зустрічі! На все доброго!